Вітаю моїх неповторних слухачів на каналі з авторськими психологічними романами та оповіданнями та книгами в інших жанрах. Якщо ви ще не підписані, саме час це зробити, щоб не пропускати нові, повні безкоштовні аудіокниги. А сьогодні продовжимо з вами рубрику письменницько-читацьких нюансів, які дозволять нам ширше бачити цей світ і краще розуміти книги, які читаємо і слухаємо. Отже, сьогодні поговоримо з вами про категорію трагічного. Попередні випуски ви знайдете легко на цьому каналі або в розділі Shorts, або просто на головній сторінці у відповідному плейлисті. Отже, що ж таке трагічне? Це коли герой опиняється в ситуації, де немає доброго виходу. Він бореться, але він програє, бо так влаштований світ або його власна доля. Це не просто кінець. Це глибоке розуміння, що біль – це теж частина життя. У трагедії герой вищий за обставини. Навіть коли він гине, його внутрішня сила залишає після себе світло. Ну що ж, мої неповторні, я сподіваюся, що ми почуємося і зможемо розібрати разом ситуації, які описую, та вчинки героїв у тих книгах, які викладаю на цьому каналі. Тож неодмінно почуємося ще неодноразово.